Панове, всім привіт! Накопичився в моєму клубі високий рейтинг, untrade і дублікати untrade, і загалом тріснути міг вже той клуб, чекав я potm Мбаппе, гравця місяця збірку, і очікувалась вона для мене принаймні рейтингом дев'яносто три і ціною приблизно десь так два мільйони триста тисяч. Але в підсумку отримали ми дев'яносто другого Мбаппе, за якого і ей спочатку захотіли номіналом один мільйон і шістсот тисяч, а рейтинг ще й почав рости, і зараз в підсумку маємо один і дев'ять мільйона за дев'яносто другого Мбаппе, інформ якого можна зараз купити за один мільйон сімсот тисяч, який теж був один мільйон п'ятсот тисяч. Коротше кажучи, з цінами на Мбаппе дике щось відбулося. Ком'юніті в шоці. По лайках і дізлайках на цій картці можна зрозуміти, що всі незадоволені. Завтра в Англії багато кубкових матчів, а в Іспанії Жирона Віктора Циганкова зіграє проти Барселони. Дуже хотілося б побачити Циганкова в матчі проти такого гранда, що й в Ла Лізі, в дебюті, але після того, як от були новини про його трансфер, нічого й не чути. Фавбет чекає ваших прогнозів на ці всі матчі, посилання у закріпленому коментарі під відео. Успіхів! І нагадую, що своєю діяльністю Фавбет не забуває підтримувати зе ес у, а нових користувачів чекає бонус до чотирьох тисяч п'ятисот гривень. Подивився на це все і реально не знав, що робити. Чи може зібрати Рамоса ес бе че, чи Погба ес бе че, чи ще раз рулетку на легенду крутанути. Але подумав собі, візьмеш рулетку, там якийсь Райт чи Лемпард і заспокоїшся. Мінус двісті тисяч, візьмеш Погба, а на що мені Погба, якщо в мене є Зідан в антрейді і Маркізіо в антрейді, а ще й крім того купив я Туре і буду купувати собі Team of the Year Кевіна Де Брюйне. Ну і Погба буде зайвим, ну і залишається Рамос, і все-таки дивився на нього і дивився, але побачив, що спринт в нього такий собі. Побоявся, що йому не буде вистачати швидкості на дистанції в забігах проти того ж таки Мбаппе, проти Овайрана, проти тих, хто біжить дев'яносто дев'ять, тому що от граю я з Лусіо і Вараном, і мене загалом все влаштовує. Думаю, та не треба мені Рамоса. І знову повернувся до Мбаппе. Але думаю, бляха, так багато і ей просять за плюс один рейтинг. Але подумав, подумав та й вирішив все-таки збирати, тому що рарного я продаю і отримую там сімсот тисяч чистих, там ще зверху трошки, я його віддав за сімсот вісімдесят тисяч. Ну і вдалося за купу-купу антрейду зібрати Мбаппе так, що я не купив ні одного гравця. Буквально один Кейн, можливо, чи один Канте з тих, що продавалися, я їх не продавав в клубі були, я засунув цю збірку, а все решта було антрейдом. Але при цьому мені довелося розпрощатися з купою різнокольорових карточок. І легенди там були, і герої. Канаваро пішов, Кьойт пішов, ем, Тер'є пішов, Паєт.
Та хто там тільки не йшов? Маскерано, Хав'єра Золотого Марвел скинув, трохи шкода було, тому що він підстраховував мою команду на позиції центрального захисника, якщо треба було вийти. Але має Кордобу, зрештою. Єдиним недоторканим гравцем із купи високого рейтингу був Гарет Бейл, тому що це точно мій суперсаб. Ну і думав, що залишу собі Мойзе Кіна і, можливо, Кента, бо там не найвищий рейтинг. А далі всі могли полетіти, і навіть Кантона, і Донован, які в підсумку залишилися, були під питанням, але все-таки засейвились. Ну і отримав я Кіліана Мбаппе. Добре, ось вона остання збірка. І Кіліан Мбаппе вийде зараз волкаутом у мій клуб. Це overprice збірка. Не збирайте її. Але я зібрав. Він так от буде забивати і тішитися. Ну тішся. Walkout. Ліга один, Франція, страйкер. Кіліан Мбаппе як вийде? О, Бейла виконує. Чому коли Бейл виходив, він не виконав самого себе? А Мбаппе виходить, то виконує. Де логіка у їй? Не знаю. Ну і тепер можна ж і нуля кинути наліво, бо Мбаппе дорожчий, страшніший буде для суперників. Отак, щоб боялись. Кіліан Мбаппе зараз буде дебютувати в моїй команді. Сказати, що я чекаю від нього чогось надзвичайного, не можу, оскільки ми знаємо, що просто Мбаппе то є Мбаппе. Ой, дайте я зіграю в білій формі П С Ж, раз такі справи. А, суперник вийшов би. Просто зараз буду з ним забивати і казати, що так, рарний би може і не зробив. Але насправді би зробив. Погляньте, яка команда першим матчем у фут Champions. Що це таке? А, крос-платформа не страшно, але склад серйозний. Якби був на PlayStation, я би вже злякав, що то якийсь прогеймер. А то якийсь, виявляється, просто секунд. Контракт ще й забрав у Лусіо. Просто побачив Кіліана Мбаппе і все. І шорти мокрі. Я вам кажу, то ментально сильна річ. Наката, К'ювело, то вже серйозний пасажир. На, Мбаппе, покажи йому. Перший удар в клубі. Кіліан! Кіліан Мбаппе! Ось він! З дебютом, Кіліан! Рарний би не знати, чи забив. На Потма накинули скриптів і все, тепер я впевнений. В силі Кіліана Мбаппе. Оверан, дивіться, дальня стійка Мбаппе, Мбаппе, він зараз вилетить просто як дракон! два нуль! І все, і немає суперника. Був суперник і не стало. Отак от. От от вам і потім. Шмейхель в воротах, Маркіньос рарний, це джі джі, Есьєн на полі, це джі джі, але Гуля дев'яносто йому впав. Ой. То що захищатися треба? Бляха, в нього рарний Мбаппе забиває, як мій потом. Я тактику не приключив, ось чому така дірка сталася. Оу. О, Мбаппе, ви бачили, як він рухається? І пішов Мбаппе, і це буде гол. Finesse, ано. Finesse, shot від Потма! Курва!
Мбаппе, подивіться, як він несеться, подивіться, як він летить і просто удар в дальній до побачення. Я знаю, що він не забив finesse shot, бо я не дав зелений таймінг. То моя вина, Мбаппе зовсім не винен. Но. О, кутовий прийшов від Лусіо. До речі, одного разу так от рандомно подав на Варана кутовий влучно, попав йому на голову. І після того так і подаю, як зараз на Лусіо, і теж забив. чотири один. Що там, Мбаппе? Три матчі, чотири голи і один асист. Ай, там спаскудили мені статистику на старті, бо та людина не грала, вона просто вийшла з матчу при нуль нуль на першій секунді. Ну, відіть, в складі суперника грає. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Ем, Туре Віра. Так. Мбаппе полетів, погляньте, погляньте, як несеться, і перекидає. Чудове виконання, потім Мбаппе. Ой. Ай-лю-лю-лю. Алу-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 лу, блок. О, Доннарумма молодець. Мбаппе забиває черговий гол і не залишає шансів для Чудіньо еф сі. Гово і Бролін непогано, але Фред і Макелеле — це просто сміх. Вони не готові до Мбаппе. Диви, що я зразу зроблю. Диви, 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 диви. Просто ер два, просто ер два. Опа-опа-опа-опа-опа. Пішов, пішов, вже нуля. Мбаппе виривається на оперативний простір. Мбаппе і фі... Єй, що це було? Я хотів дати finesse shot правою в дальній. І на нуля, і тут Мбаппе зараз забиває гол перший. Скріньте. Подивіться, Макелеле проти Мбаппе. Ага. Ага, тут йому допомога прийшла, нічого. Ми віддаємо передачу, ще одну, і повертаємо на Мбаппе, і той просто забиває гол. Кіліан Мбаппе! Ви можете його зібрати. Ой-ой-ой, який дриблінг. Він віддасть передачу. Він заб'є сам. Курва. Гол! Мбаппе! Що був таймінг, що не було. О, така передача. Ой, не-не, яка файна, Жіноля, Жіноля. До побачення. Ти дивись, просто Гову мені забиває гол престижу три один. Ні. Правий стік поплив, ей. Він Бейла випустив, десь два три він зробив, два три. Альо Вайран! чотири два. Ну то був пас від душі.
І все. Mbappe. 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 Дебют Мбаппе, можна сказати, що вдався. Чотири матчі, п'ятого не було. Чотири матчі, дев'ять голів, два асисти. Чи буде ця картка грати краще, ніж його золота версія? Я сумніваюсь. Навряд чи можна відчути різницю на плюс один рейтинг, але все-таки хто знає, можливо, якихось скриптів накидають на цю potm карту, але насправді і дев'яносто перша золота Мбаппе літала. Але я таким чином вивожу собі кеш, а там сімсот з лишнім тисяч, які я можу використовувати на інші трансфери, ну і отримую дизайн такої от Ліги один картки, тому що Мбаппе рарненький насправді виглядав бідно у цій команді, а так тепер вже солідно. Чи варто вам збирати таку карточку? Не впевнений. Якщо у вас багато фолдеру, можна, певна річ, але якщо ви збираєтесь монетки туди закидати ще й дуже багато, то навряд. Можливо, триста, чотириста чи навіть п'ятсот тисяч монет, якщо дати, ну то ще, ще нехай. Але більше, мені здається, краще грати з рарним чи навіть вже інформ купувати, а так, ви розумієте, такі карточки варто збирати все-таки, коли є дуже багато високого рейтингу, якому нікуди дітись. На сьогодні все. Якщо це відео вам сподобалось, не забувайте підтримати лайком, коментарем. Почуємось, побачимось, бережіть себе.